Що забере кінець місяця? Я би сказала, яка це остання карта отака. Я би сказала, що кінець місяця забере не той напрямок. Да? Якщо ви рухалися не туди, а думали, що прям туди мені і треба, так мені треба і робити, все таке, все таке, і раділи, кайфували від цього, і думали, що от я тут вже, ну не знаю, зцілююся, правильно все роблю, і ну, от такий от, да, рух, рух такий був. То е, ні, ви зрозумієте, що ви рухалися не туди, або не з тими людьми, або не ту ціль поставили, або, можливо, вона взагалі недосяжна, і, можливо, вона вам і не потрібна, можливо, це не ваша ціль. Да? І от до кінця місяця, за ці пару днів, ви зрозумієте, куди насправді вам треба рухатися. Бачите, тут як сонце встає, ви зрозумієте, куди вам напрямок, напрямок, і ви можете його абсолютно, знаєте, розвернути цю колісницю. Це колісниця в тіньовому значенні, бачите, отак от в позитиві, а отак от в негативі. Так от ви зрозумієте, що ви свою цю колісницю не туди, так би мовити, вели, не в ту сторону їхали. Да? І ви зрозумієте напрямок, і куди вам треба змінювати цей напрямок, і виберете правильний шлях, типа до, ну, до сонця, до світанку, до ясності, до повного розуміння. Тобто е, прям можуть бути такі кардинальні якісь переусвідомлення, які е, змінять ваше життя точно в кращий бік.